До яких проблем зі здоров'ям свині може призвести молоде зерно? Найперше, це порушення травлення. Молоде зерно містить більше вологи та менше крохмалю. Це може викликати бродіння в шлунку, здуття, поноси, особливо в малих поросят. Друге — це зниження приростів. Недозріле зерно має меншу енергетичну цінність. Свині споживатимуть більше корму, але набирати вагу будуть повільніше. Третє, в деяких випадках може бути отруєння. Якщо зерно уражене грибками чи пліснявою, це часте явище при недозрілому вологому молодому зерні, може бути отруєння мікотоксинами. Це призводить до зниження імунітету, ураження печінки та навіть загибелі тварини. Четверте — це погане засвоєння поживних речовин. Молоде зерно має вищий вміст сирої клітковини, що гірше перетравлюється. Також може спостерігатися нестача білків, вітамінів та мінералів. Порада від Авамаркет. Якщо немає вибору і потрібно використати молоде зерно, змішуй його з старим висушеним зерном. Додавайте адсорбенти мікотоксинів, такі як бентоніт або цеоліт, і уважно спостерігайте за станом тварини. А замовити найкращі корма можна за посиланням в шапці профілю або за номером під відео.